Привіт! Я Дар'я Харчевська. Спільно з Uklon і Всеукраїнською автошколою ми створили серію відео спеціально для партнерів Uklon, а саме для нових водіїв і водійок, аби ваша співпраця із сервісом почалась із нагадування про комфортне і безпечне керування. Коли мова йде про безпечне перелаштування, спочатку це може здаватись дрібницею, але насправді тут криється багато небезпек. Тому на сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про те, як перелаштовуватись так, щоб комфортно і безпечно було всім учасникам дорожнього руху. Крок перший. Завжди перевіряйте дзеркала. Перед тим, як почати перелаштування, перевірте бокові дзеркала і дзеркало заднього виду. Запевніться, що сусідня смуга вільна і там немає авто, які дуже швидко рухаються. Але пам'ятайте, що довго заглядатися в дзеркала не можна. Основний фокус на те, що відбувається попереду вас. Крок другий. Вмикайте сигнал повороту. Це обов'язковий етап. Вмикайте показчик повороту перед тим, як збираєтесь перелаштуватись, для того, щоб сповістити інших водіїв про ваш намір. Крок третій. Перевірте сліпі зони. Навіть якщо ви впевнені у дзеркалах, обов'язково швидко погляньте через плече, аби перевірити, чи немає там автомобіля або мотоцикліста, яких, можливо, ви не побачили у дзеркалі. Крок четвертий. Плавно перелаштовуйтесь. Зміна смуги завжди повинна бути поступовою і плавною. Ніколи не рвіть кермо різко, не змінюйте швидкість необґрунтовано. Це допоможе уникнути аварійних ситуацій на дорозі. Крок п'ятий. Дотримуйтесь дистанції. Завжди залишайте місце між вашою автівкою і іншими учасниками дорожнього руху при перелаштуванні. Це допоможе вам уникнути раптових ситуацій і аварійних ситуацій на дорозі. Запам'ятовуйте ці прості правила, тренуйтеся і використовуйте їх кожного разу при перелаштуванні, бо безпека понад усе.